Так, всім вітанечко, друзі. У нас є черговий Seat Ibiza. Багато було по попередньому, хто не встиг купити. Тут варіант навіть трішки, можливо, цікавіший. Якимось чином цікавіший, якимось ні. Ну, в принципі, зараз все розповім. Автівка, яку ми рік тому приганяли для нашого клієнта. Пригнали, людина від'їздила рік. Зараз приїхала до нас, забрала Duster, помінялась на Duster. Цю будемо продавати, друзі, п'ять тисяч п'ятсот доларів без торгу ціна автомобіля. Один фарбований елемент, сьомий рік, сто вісімдесят три пробігу. В чому бонус? Людина придбала нову літню резину. Зимову, на жаль, нам не віддадуть, ну, але це таке. Є у нас вже зроблено тонування, тисячу кілометрів тому замінено масло. І ще перед тим десять чи п'ятнадцять тисяч замінений цеп і помпа. Тобто, в принципі, автомобіль без фінансових вкладень, фарбовано лише ось тут. Ну, так само все, все доступно в доставки по Україні, в кредитування, все решта. Хімчистки ми не робили, так як він користувався ним досить таки акуратненько. Отакий Seat Ibiza, це один і шість бензин, ем пі ай-шний двигунчик. Можна поставити ге бе о, якщо комусь буде на то бажання. Тут у нас комплект, який був, як ми віддавали, так і залишився. Треба тільки домкратик. Ну, домкрат не було, він так і його не купив. От людина рік від'їздила без домкрата. Ми його сюди класти теж не будемо. Захочете, домкрат собі знайдете. Так, ось так виглядає. Машина користувалась машиною по місту, не їздила вона з моменту нашого пригону щось там одинадцять чи дванадцять тисяч. Людина зразу зробила собі максимально велике ТО по ньому, сервісувала. Два ключика, як ви бачите, магнітолка, клімат-контроль, два склопідйомники, а бе ес, ці всі моменти тут присутні. Такий цікавенький, п'ятиступочка, ем пі ай один і шість. В принципі, що, ви берете, резина добра, диски колодки на місці, в порядку, резина фактично нова. Катаєтесь, зараз я проб'ю його по лакофарбовому. Корозії на ньому як такої ніде немає. Тобто, я думаю, це швейцарка, до речі, був, він пригнаний також зі Швейцарії, ціна його без торгу. Так, отут у нас щось є, да? сто п'ятдесят. Якийсь такий сто шістдесят, сто сімдесят, двері фарбовані. Але це якась така легка лайтова косметика. Значить, тоді два елементи, друзі, буде, бо я вже не пам'ятаю просто, які тут точно. Проємчик цілий. Тут однозначно. Тут теж все добре, без корозії, без... Ну, швейцарська автівка, вона, в принципі, зазвичай вони такі гарненькі приїжджають.
Так, друзі, тут на порозі у нас ще якийсь момент є присутній, тобто воно ось тут фарбовано. Я вже, бачите, підзабув з моменту продажу. Отут, бачите, десь було притерто. Тобто тут проєм цілий. Зараз покажу. Тут, бачите, ціло, а ось тут на планці усій десь було, я так думаю, притерто. Я вже не пам'ятаю, чи то ми фарбували, чи то ще в Швейцарії було фарбовано. От маленька частинка отака підмазана, зроблена. От, тут воно, в принципі, виглядає все гарненько. Тобто шмат порога фарбований. Зараз тут ще пройдемо. Так, тут він теж напилявся. От, а тут вже якби сам проєм цілий, тільки оцей кант мальований. Так, показуємо. Двері косметика. Це крило у нас оригінал ціле. Сьомий рік, там в обморок не падайте, так на ній має і мусить бути. Це автівка вже вікова. Так, тут у нас теж є підкрас. Косметичний. Корозії немає. чотириста мікрон, район такий, далі вже все добре. Так, тут що? Тут все оригінал. Тут оригінал, тут оригінал, тут оригінал. Так, з цієї сторони з порогом все гарно. Ці двері у нас не мальовані. Так, тут все добре. Все добре. Ну і це крило теж мальоване. Дах я зараз щелкну. Дах оригінал. Крило це теж було мальоване. Ну, я не пам'ятаю вже, чи це за кордону було, чи як там було. От такі показники. Значить, фарбовано один елемент, два елемента, двері і шмат порога. Тобто чотири елемента мають, я би це назвав косметику, а ви можете написати, в принципі, в коментарях, чи це косметика, чи не косметика. Зараз покажу під капотом. ВІН-код. Пробивайте по базах офіційного дилера, перевіряйте. Пробіг тут оригінальний, це швейцарка. Вона кермо фарбоване було ще звідти. Кажу звідти, ще коли ми привозили, ми фарбували, тобто ще минулого разу, разу фарбувалося при першій постановці. Щось район року чи трошки більше пройшло, як вона тут. Зараз покажу під капотом. Клімат-контроль робочий, електрика робоча вся.
Так працює двигун. Цепка поміняна. Антифриз чистенький, гарненький. Олива на сто вісімдесят дві тисячі тотал п'ять сорок. Ну, так виглядає. Друзі, кому цікаво, ви знаєте, де нас знайти. Живенький, нержавий Seat в доброму стані. Днище там абсолютно адекватне. Якщо потрібно буде, заженемо на станцію, покажемо. Приїжджайте з експертом, перевіряйте. Є сліди експлуатації, тут якась вм'ятинка є незначна, можливо, якісь подряпинки. В загальному якоїсь там корозії чи проблем по автомобілю ніби немає. Притертості невеличкі ось тут, якщо, якщо видно, передає камера. Ось так, коротше. Цікаво, наберіть.